У складі делегації, окрім дипломатів, представники бізнесу, медики, юристи, керівники фірм. Саме ті, хто може ініціювати сюди фінансові вливання. Зі свого боку Закарпаття вважають перспективним краєм.
Общее количество проектов, активность в деловой сфере очень высокая. И, как мы видим, Закарпатская область остается одной из таких областей. В этом смысле, может быть, есть даже некое сходство с Финляндией, в стране, которой нет больших природных ресурсов, но деловая активность чрезвычайно высокая.
Голова обласної ради Іван Балога відмітив, що Закарпаття – саме та частина України, яка через близькість кордонів майже весь час перебуває під суттєвим впливом Європи. Навів приклад успішної співпраці із Фінляндією.
Подякувати надзвичайному послу в Україні за те, що ми спільно з вами, з Львівською і Івано-Франківською областями, все ж таки маленький проект в рамках Карпатська мережа підтримки розвитку місцевого самоврядування все ж таки здійснили. Хочемо подякувати за компанію, яка працювала в Мукачеві з 2011 року.
Мова йшла про один із фінських проєктів – виробничу компанію, що забезпечувала роботою кілька тисяч мукачівців і була змушена припинити діяльність через митну політику України. Наголошують, створення сприятливих умов для інвестиційних компаній – необхідна умова підписання угоди про асоціацію вільної торгівлі.
Інвестиції йдуть туди, де їх приймають, а Україні ще треба виконати певні умови до підписання асоціації. Це і економіка, і мито, і найважливіше – судова система. Треба позбавитись вибіркового правосуддя і дійти компромісу. Колись саме так Фінляндія досягла успіху.
Представники обох сторін погодились, що хоч місцеве самоврядування на загальну політику країни не може вплинути, та співпрацю варто продовжувати і навіть поглиблювати. Проект, який планують обговорити з фінською стороною найближчим часом, стосуватиметься медицини краю.